Привіт-привіт! Після того, як я зробила допис і відео про топ п'ять кращих мечів у kcd, настав час зробити такий самий список і про луки. Kingdom Come Deliverance має багато переваг, але стрільба з лука в kcd потребує доопрацювання. Можемо сподіватися, що в другій частині гри цю стрільбу покращать. Тим не менш, ми всі чудово знаємо, що ця рольова гра складна і до неї потрібно звикнути. У kcd є стрімка крива навчання всіх аспектів бою. Я досі пам'ятаю незліченну кількість разів, коли я помирала, поки не зрозуміла, як правильно користуватися своїм мечем і щитом. Але й цього виявилося замало проти високорівневих супротивників, бо я не вміла завдавати контрударів. Але про це я вже казала в попередніх випусках. Луки нічим не відрізняються. Warhorse Studios, мабуть, надали перевагу історичній точності, а не поширеним стрілецьким прийомам. У вас немає прицілу, тому вам доведеться визначати, куди летять стріли методом спроб і помилок. Як тільки ви наб'єте руку на стрільбі з лука в Kingdom Come Deliverance, ви, певно, захочете знайти найкращі луки. Деякі з цих луків, можливо, не є найпотужнішими в Kingdom Come Deliverance, але всі вони мають свої переваги, які роблять їх чудовими варіантами на різних етапах kcd. Кожен з них має своє застосування, тому було б розумно спробувати зібрати їх усі. Незважаючи на те, що довгі луки завдають найбільшої шкоди, брати їх на полювання або використовувати на коні нерозумно, вони занадто повільні і є кращі для цього варіанти. Почнімо з мисливського лука пана Птачека. Хоча мисливський лук е, Птачека, звісно, не завдає стільки ж ураження, як і інші луки в Kingdom Come Deliverance, він все одно є одним з найкращих. Чим вища необхідна сила для стрільби, тим повільніша швидкість наведення лука. Мисливський лук пана Птачека вимагає лише п'ять сили та спритності, що означає, що ви можете випустити більше стріл у будь-який момент часу. Цей лук стане в нагоді кожному, хто має схильність до полювання. Існує лише один спосіб отримати мисливський лук пана Птачека. Коли ви вступите на службу до пана Радзика у kcd, у вас буде місія, в якій капітан Бернард навчить вас битися і користуватися луком. Пан Ян віддасть вам свій лук, якщо ви переможете його на змаганнях зі стрільби з лука та на дуелі. В попередніх відео я вже розповідала про це детальніше. Якщо вам не вдасться перемогти панича в бою, то наступним найкращим луком на початку гри буде тисовий мисливський лук. Мисливський лук пана Птачека – чудовий варіант, доки ви не збільшите свою силу та спритність, щоб мати змогу володіти луком із сухожиль – Sinew Bow або половецьким луком. Наступний – це довгий лук з ясеня – Ash Longbow. Довгий лук з ясеня, можливо, і слабший, ніж інші довгі луки, доступні в Kingdom Come Deliverance, але для його використання потрібно значно менше сили та спритності. Ясеневий довгий лук однаково має сімдесят чотири одиниці потужності, тому він завжди буде життєздатним вибором на середніх стадіях kcd. Ви можете легко підібрати довгий лук з ясеня, багато бандитів втрачають цю зброю по всій kcd. Ви можете знайти їх, слідуючи численним мапам скарбів, а якщо не вдасться, ви можете купити довгий лук з ясеня у мисливця в Ратаї чи Тальмберзі. До речі, ви можете стати ловчим у Тамберзі і до того ж отримати його будинок з усім добром на додачу. Якщо вам цікаво, як це зробити, я можу записати окремий посібник. Пишіть про це в коментарях.
Тисовий довгий лук – найпотужніший лук у Kingdom Come Deliverance, якщо у вас немає D L C з попелу From the Ashes. Або якщо ви, як і я, вирішили побудувати стайню замість вартівні в Прибіславіці, і це унеможливило отримання луку із сухожиль Sinew Bow. Тисовий лук можна отримати в K C D кількома способами. Наприклад, як лук з високорівневих бандитів. Це високорівневий стрілець-розбійник у засідках, який носить відкритий баскінет з темним одягом, а також має при собі меч жало. Або ви можете купити його у мисливця в Ратаї, знайти його в скрині з мапи скарбів один чи отримати в нагороду за виграш у ратайському турнірі чотирнадцять разів. Тисовий довгий лук має смертоносну потужність сімдесят сім, але це досить важкий лук, і вам знадобиться п'ятнадцять сили, щоб володіти, е, володіти ним належним чином. Він повільно натягується, але може влучити в більшість ворогів, якщо у вас є потрібні стріли. Безумовний претендент на друге місце, але не найкращий в Kingdom Come Deliverance. Тепер про половецький лук. Ви можете знайти половецькі луки по всьому Kingdom Come Deliverance. Щоразу, коли ви перемагаєте групу половців, перевіряйте, яку зро-, зброю вони використовують. Існує багато версій половецького лука, але якщо ви вб'єте достатньо половців, то знайдете той, що має потужність сімдесят чотири. Всі вони є рекурсивними луками і мають на пів секунди швидший натяг. Здається, що це незначна різниця, але все ж таки вона має велике значення. Якщо ви надаєте перевагу стрільбі з коня, то половецький лук також буде кращим вибором для вас. Не всі половці носять луки, тому шукайте сильніших супротивників по ходу проходження гри. Вам знадобиться щонайменше тринадцять сили, щоб володіти, володіти цим луком належним чином, але вимога до спритності становить лише шість. Ви точно зможете знайти підходящий половецький лук під час проходження завдань «Гадюче гніздо» Nest of Vipers та «Хрещення вогнем» Baptism of Fire. І нарешті про лук із сухожиль Sinew Bow. Безсумнівно, найкращим луком, коли справа доходить до завдання ураження, є лук із сухожиль. Щоб отримати цей лук, вам знадобиться D L C з попелу, але він справді здатен наносити пекельні постріли. Жоден інший лук не може зрівнятися з ним за силою, але не кожен зможе правильно ним володіти. Вам знадобиться мінімум шістнадцять сили і одинадцять спритності, щоб е, тримати стрілу на місці. Інакше стріна-, стрілянина може стати вкрай хаотичною. Коли ви відбудуєте Прибіславіць, виберіть вартівню замість стайні. Потім модернізуйте її так, щоб у вас з'явився стрілецький тир. Відтепер ви зможете купити лук із сухожиль у майстра стрільби з лука або просто вкрасти його зі скрині, якщо у вас є відповідні навички. Маючи найкращі стріли, рідко хто виживе після вашого пострілу з Sinew Bow. Ну і це все, що вам потрібно знати про п'ять найкращих луків у Kingdom Come Deliverance. Як вже згадувалося, вам знадобиться деякий час, щоб звикнути до стрільби з лука в K C D. Якщо ви не фанат луків, ви завжди можете просто бігти в бій з мечем. Якщо ви хочете дізнатися про найкращі мечі в Kingdom Come Deliverance, перегляньте наш попередній посібник. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що дивитесь мої відео, читаєте мої дописи, коментуєте та взагалі проявляєте цікавість до мого контенту. Радітиму вашим підпискам. На все добре, бувайте!